Marshmallow. Ось так починає квітувати низ пелюстків рожевий. Ось це вже майже розпустилося, трошечки світлішає. І ось тут вже, вже навіть скидає пелюстки, рожевого майже не видно. Така віком зараз два роки і менше метра. Рядом гортензія Candybelle Bubblegum. І ось вона так починає квітувати більш, більше рожевого. Тут вже майже розпустилися. От в неї з чотирьох моїх гортензій найбільш округлі пелюстки. І такі плотні-плотні набиті. І сама шапочка кругла. Ось тут же теж розпустилася, але рожевий присутній. І навіть отут перша шапочка, яка квітувала, трішечки є рожевого, але така ніжнятіна. І ще оці округлості, це ну дуже гарно. Вона теж віком два роки, разом я їх купляла, але значно більше, більше в розмірі. Дуже-дуже гарна гортензія.